Слухайте, більшість каже про те, що якщо ви там досі не досягли своїх цілей, мрій в будь-яких сферах, там, відносинах, в грошових і будь-яких інших, то це вас через страх невдачі, через страх помилятися. Але я тут категорично не згодна, бо єдина перешкода, яка, на мій погляд, справді заважає досягненню будь-яких прекрасних мрій, це саме страх успіху. Бо, ну самі подумайте, якраз як справлятися з невдачами, як опинятися в повній жопі і з неї якось крок за кроком себе витягувати, уж хто-хто, а ми з вами знаємо, ми знаємо якраз як справлятися з цими всіма іспитами долі, з цими всіма невдачами. А ось, а що буде, якщо цей успіх зі мною здійсниться? Адже успіх – це нова відповідальність, це нові виклики, це нові проблеми, це нові очікування від мене. Дуже страшно. Нашому розуму ці зміни, вони не потрібні. Він не хоче, він хоче максимально довго нас тримати в тій зоні комфорту, в якій ми зараз є. Тому, якщо ви реально замотивовані та готові йти вперед та досягати своїх цілей, то перш за все пропрацюйте свій страх успіху. Починайте крок за кроком готувати своє тіло, свою підсвідомість, свою душу, свій розум до цих нових інгредієнтів. Якщо вам хочеться відносин, ну, оточуйте себе людьми, у яких ті відносини, про які ви мрієте. Дивіться фільми про відносини, про які ви мрієте. Ходіть в міста, де парочки, щоб ваші нейрони, щоб ваша ретикулярна активуюча система записувала ці нові образи, і вона була готова до цього. Та обов'язково пам'ятай бути до себе турботливим. Це головне, не поспішай, ти все встигнеш. Знайди той спосіб, який тобі зараз допоможе пропрацювати свій страх успіху. Звертайся до мене на консультацію, почитай на цю тему книжки, послухай на цю тему контент. Готуйся до свого успіху покроково, поступово, з ніжністю, з любов'ю. І я тобі обіцяю, в тебе все-все-все вийде. Світ чекає на тебе, і він обов'язково дочекається.